Привіт, Ютуб! Я впевнена, якщо ви відкрили це відео, то вам хочеться змінити своє життя. І, можливо, ви інколи дивитесь на інших людей чи в соцмережах більшість часу, мабуть, ви дивитесь і бачите, що в них є те, в них є те, і відносини, якісь стосунки щасливі, і, можливо, якісь проекти, які ви б також мріяли мати, ну, але свої. І ви думаєте, що я можу зробити? В мене немає такого ресурсу, як є в них. Але, знаєте, є варіанти, як можна, навіть не маючи цього ресурсу, почати щось робити, почати рухатись до своєї мрії, почати рухатись до своїх бажань, цілей. І давайте подивимось на 7 кроків, що ми можемо зробити саме сьогодні, щоб за рік вже змінити своє життя і стати ближче до своєї мрії, а можливо навіть дойти до неї, може в когось там трошки залишилось. <laughs> По-перше, це треба зробити аудит свого життя, де ми є зараз, що в нас є, чого ми, наприклад, що ми хочемо залишити в своєму житті, що ми не хочемо залишити в своєму житті. Почати можна з тим, щоб розібратись, де ми знаходимось у 8 основних сферах нашого життя і відмітити з 1 до 10, як ми їх оцінюємо. Я кажу про здоров'я, фінанси, наш власний саморозвиток, нашу кар'єру, наші стосунки, піклування про себе, наші хобі, а також наш духовний розвиток. І подумати, які зміни можуть найбільше сприяти нашому розвитку, нашим змінам у житті до того, чого ми мріємо, і подумати над цим по кожній сфері нашого життя. Другий крок – це дуже популярно, дуже багато реклами на цю тему бачу. Це змінити свій світогляд, змінити те, як ми бачимо життя, як ми ставимось до життя. Тому що наші дії, наші слова, наше майбутнє, наше теперішнє – це все починалося з наших думок. І вони являються таким стартером, бензинчиком для того, щоб ми кудись йшли для нашого натхнення і нашого напрямку. Насправді, те, в що ми дуже сильно віримо, туди ми починаємо рухатись, і саме там можуть з'являтися якісь результати, бо ми діємо в цій сфері. І такий важливий момент у зміні мислення – це побачити, це приймання рішень, найскладніша, мабуть, тема – приймати рішення. І ми маємо побачити, де ми можемо щось контролювати, де ми можемо щось змінити, а де ми не можемо, і нам краще прийняти і подумати, може ми якось, може не прямо, можемо вплинути на цю сферу також. Мабуть, сьогодні ні, але ми можемо збудувати якийсь фундамент, щоб через тиждень, місяць, 3 місяці чи рік змінити той момент, який нас не влаштовує. Номер 3 – це створити своє бачення. А вже ж наше бачення, воно основується на баченнях також інших людей. Ми щось слухаємо, відео, подкасти, книги. Це нормально, це життєво, але з цього всього нам потрібно взяти те, що ми хочемо створювати для себе. І наше бачення, воно рухається нашими бажаннями, нашими цілями, нашими мріями. І таким чином ми починаємо в реальності робити якісь дії, щоб воплощати це бачення у реальне життя, в своє життя. Працювати над собою кожен день. Це дуже важко, це четвертий крок, але, наприклад, у нас є там хатні якісь рослини, і треба їх поливати так, як їм треба. Так? Якісь треба поливати кожен день, якісь раз на місяць, це треба знати, щоб вони не зав'яли, не померли. І саме так у наших цілях, наших мріях і в нашому баченні, щоб створити його в житті, треба кожен день, кожен день робити якісь дії в цьому напрямку. І п'ятий момент такий важливий, що важко переоцінити його важливість, це наше оточення. Я не буду казати, що вам треба змінити ваше оточення повністю. Ні. Інколи ми можемо навіть в нашому оточенні знайти людей, які будуть нас підтримувати в нашому баченні, у наших мріях, а є будуть ті, хто будуть руйнувати це, хто будуть казати, що ну дивись, Валя, он там також хотіла там свій YouTube-канал, рік посиділа без роботи, потім ще півроку там голодувала і нічого в неї не вийшло, тому що вона дуже багато часу приділяла Ютубу. Я згодна, важливо продумати якісь моменти в цьому, але не давайте своєму оточенню загасити натхнення, ентузіазм, мотивацію. Краще більше спілкуватись з тими, хто допомагають вам у цьому моменті, якщо ви самі відчуваєте, що вам потрібна ця підтримка. Ми, а вже ж можемо зробити вигляд, я сама все зроблю. Окей, якщо ви зробите, це дуже-дуже добре. Але я така людина, на яку дуже впливають спілкування моє, моє оточення. І одного разу в моєму житті я зрозуміла, що в мене немає в оточенні нікого, хто би мене підтримав у моїх мріях, у тому майбутньому моєї мрії, яке я бачу. І з часом, там декілька років пройшло, буквально там 2, 3, 5 років, це оточення зараз вже стало більше. І я розумію, що це для мене такий ентузіазм, така мотивація. Ці люди для мене настільки цінні, що я дуже-дуже щаслива, що в якийсь момент я попрощалася з тими людьми, які зовсім-зовсім в мене не вірили. Тому що навіть коли ви вирішили змінити своє життя, У вашому житті є багато факторів, яких треба змінити. І якщо ви один проти всіх факторів і людей, то це може бути просто занадто важко, реально. Ми вже наближаємось до кінця. Номер 6 – це прокачувати нові навички і підтримувати старі навички. А вже ж інколи ми починаємо розуміти, що ті навички, які в нас є, це зовсім не те, що нам було потрібно для життя нашої мрії зараз. Але ми можемо за допомогою тих навичок, які в нас є зараз, отримати нові навички вже для життя нашої мрії. Наприклад, ви працюєте на не роботі, яка вам не подобається, але є гарна зарплатня і є стабільність. Тож ви можете зараз, вже зараз, почати вкладатися цими грошима, які ви отримуєте на цій роботі, у ті навички, які допоможуть збудувати вашу мрію. Звучить просто, але інколи не вистачає мотивації. Тож можуть допомогти книги, можуть допомогти відео, подкасти, людей, які саме вас надихають. Їх <laughs> надихають. Їх треба шукати, вони є, їх дуже багато різноманітних, і тому вам потрібно знайти саме своє, те, що вам відкликається, те, що вас мотивує. І, а вже ж, не забувати практикувати фізично ці навички. Ми інколи можемо отримати якусь навичку, подумати, ну зараз вона мені не потрібна, коли в мене буде життя моєї мрії, я там буду якось її використовувати. Ні, навіть якщо зараз немає чогось великого, що може дати результат з цієї навички, спробуйте все одно її використовувати. Навіть в якихось, може, побутових діях. Якщо це психологія, можливо, в спілкуванні з рідними, спілкуванні з друзями. Можливо, почати вести свій блог, щоб просто не забувати якісь моменти обговорювати. Навіть якщо ви дивитесь фільм, ви просто відпочиваєте, ви можете практикувати свої психологічні навики, дивитись, а ось краще отут так може зробити, а оце от класно зроблено, а хоча може і ні. Це такий дуже фановий варіант, це базові варіанти, якщо це щось більш практично, що можна тримати, то тут вже більш очевидно, ви можете це практикувати. Вам здається, потім я зроблю щось велике, але я знаю одну історію ютуб-блогера, яка мріяла 10 років стати б'юті-блогером. Вона після 10 років почала знімати б'юті-блог і зрозуміла, що вона не хоче знімати б'юті-блог. І вона стала займатися, шукати себе в блогінгу, їй подобалося, і вона знайшла собі зовсім в іншій сфері. І, на мій погляд, найважливіший сьомий момент – це Знаходити насолоду у тому, що ви робите в процесі. Бо інколи ви можете весь рік займатися цим процесом, вам буде не подобатись дуже все, весь процес вам буде не подобатись, ви можете не зрозуміти, навіщо взагалі мені це потрібно. І якщо у вас немає цієї мотивації, якщо ви виїжджаєте виключно на силі волі, що я просто буду це робити виключно, і у вас немає ніякого задоволення у цей час, і ви думаєте, що задоволення я отримаю, коли дойду до цілі. Інколи ви можете дойти до неї і зрозуміти, що ви цього не хочете зараз, ви хочете іншого зараз. Це дуже часто трапляється. І тому задоволення від процесу, воно вас буде наповнювати у процесі. І коли ви, можливо, вирішите змінити напрямок чи продовжити напрямок, у вас будуть сили і натхнення це робити. Бо інколи ми думаємо, що життя – це спринт. Я зараз за рік викладусь, а потім буду насолоджуватись. Я такого не бачила. Життя більше схоже на марафон, коли ми маємо розраховувати і розуміти свої сили, щоб не здохнути десь на півдорозі. Стривайте, не йдіть. Ще хочу сказати, давайте вчитися сприймати наші помилки, якщо вони є, більш спокійно. Розуміти, що кожна людина може помилятись. І це нормально, в цьому немає нічого поганого. Світ від цього точно не зруйнується. І ми також не зруйнуємось. Ми зробимо висновки і підемо далі. І напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви ставитесь до своїх помилок, наскільки важко вам це переживати. Мені дуже буде цікаво дізнатись. А також я буду дуже рада, якщо ви напишете, що вам в цьому відео сподобалось чи ні. І поставите лайк, якщо хочете. Тож, сподіваюсь, скоро ще побачимось. Пока!